В житті майже кожної людини буває момент, коли компанія друзів збирається кудись разом поїхати, і вони ніколи нікуди разом не їдуть. Планування всієї поїздки, вибір країни, міста, неважливо, вони все одно нікуди не поїдуть. Але не наша компанія. Зараз ми будемо збирати чемодан в Грецію на власну віллу з моїми друзями. Щоб ви розуміли, приблизно взимку, коли ми ще не були друзями, а просто хорошими знайомими, і ми колись такі просто, от би було прикольно кудись разом з'їздити. Хтось сказав слово Греція, всі такі: о, Греція, клас, хочу, хочу. В ітозі восьмого березня сталося оце. Початок, початок відео, сьогодні восьме березня, ми тільки що оплатили наш тур в Грецію. Да, оп, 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 да-да-да. А ну-ка, ну-ка, чекай, опа, yes, your reservation is confirmed. Студія летить в Грецію. Подкаст в Греції.
Ніхто не вірив, але ми це зробили.
І там буде... Вау. Якщо чесно, я в це дотепер не вірю. Це ніби якийсь прикол, який дуже далеко затягнувся і все. Також під час поїздки буде день народження мого друга, то ми з собою ще веземо подарунок. А взагалі завтра ми їдемо в Прагу, у нас виліт з Праги. Ми з Євою весь день погуляємо в Празі, ввечері, вночі ми їдемо в аеропорт, і о шостій, по-моєму, ранку у нас виліт з аеропорта. У мене сьогодні був супер важкий день. Мені потрібно було все закінчити, ще скупити деякі речі, і, в общем, все. Зараз збираємо чемодан. Ми їдемо ненадовго, і це трошки проблема, тому що мені дуже багато одягу хочеться з собою взяти, а я не можу, тому що, ну... Да, ще з минулої поїздки в Париж я не купив новий чемодан, але вибачте, я скоро переїжджаю, у мене і так нема грошей. Ну що, дев'ята тридцять, у мене вже зібраний чемодан, зібрана сумка, і я виходжу з дому. А факт того, що ми от виїжджаємо, але ми в аеропорту будемо тільки завтра. Ну, звісно, наша поїздка розпочинається з такого добра, тому що нам ще сорок хвилин чекати. А ми будемо обсуждати факт того, скільки тут людей. Ні? Ну ладно. Ми їдемо в дуже дивному потязі, і наших місць в ньому не існує. Буквально нема наших місць, ми сіли на наші старі місця, бо наших нема. Там просто пропускають, там буквально наші два <laughs> просто нема.
А ще біля нас трошечки безумний чел.
It's okay.
І він нас фоткає.
Ми теж себе фоткаємо.
І він нас фоткає.
Фу, мені жарко. Ой, чекай. Welcome to Prague. Це виглядає як львівський вокзал по моїй пам'яті. В моїй пам'яті львівський вокзал виглядає саме так. Вокзал виглядає так. Але ми не знаємо, де залишити наші валізи. <gasps> Бачу ключик і чемодан. Боже, я не тупая. Я не тупая. Тут є така от штучка, можна залишити свої чемоданчики десять євро на день. Ми залишили на день за десять євро. Зараз ми бистренько подивимося, як добиратися в аеропорт, і йдемо гуляти. Ми вже вибрались в місто. З автобусом в аеропорт ми розібрались, ми тепер знаємо, як туди їхати. І виявилося, що можна купити квитки у водія. Ми дуже сильно ризикнемо і ми підемо на останній автобус, да. Якщо що, на таксу визвемо. Перший Sehenswürdigkeit, який ми сьогодні побачимо. Tower, що то там Powder?
Powder Tower.
Powder Tower, окей? Deluxe Toilets.
Тріумфальна арка.
Ну, <laughs> ну да. Ну, один в один.
Same thing. Блін, яка Гарно.
Ну, да. Спішу предположити, що це Main Square. Ну, я не уверений, звісно, але скоріш за все. Не, не зняли куртки, тому що ми подумали, що холодно, нас перон надурив. А відтоді на вулиці жарко. Такі от тут. Ми йдемо їсти гуляш в хлібі. Дуже хочеться, чесно. Ми присіли вже в якийсь ресторанчик. Ми будемо їсти гуляш в хлібі. Я вже не вірю в це. І нам прийшло наше темне, холодне пиво. Ммм, вау. Подивіться, подивіться, що прийшло. Знімаємо пробу. А тут воно як подлива, а не як суп.
А.
Anyway, хорошо.
Вау.
Як люди люблять це м'ясо?
Я знаю. Але я буду, я буду пережити заради цього.
Це взагалі возможно? Bro.
Як це смачно. Я думаю, дуже довго його тушить.
Скільки треба тушити?
Ні, взагалі, там же телятина, а є говядина. Там щось жорстке, щось м'яке, я не пам'ятаю.
Я думаю, телятина.
Угу. Ні, теленок маленький.
Да.
Телятина м'яка.
Телятина м'яка. Оце теж хотів сказати.
Угу.
Too good to be true. Так, <laughs> називається Sehenswürdigkeiten українською.
Ем, видатні...
Да, це видатне місце. Right, you're right, girl.
Пам'ятка.
Це пам'ятка, видатне місце. Стоїть нам чекати цю всю чергу, щоб подивитись туди пещерку.
Це так убого. Я думала, це буде якась...
Індюк теж думав, в суп попав. Girl, what happened?
Потилиця, бро.
Ми дійшли. Це лиса потилиця, в нього вуха клапухи. Зараз я вам покажу. О, кавка. По плану він має переворачуватись. Це поворотна голова називається. Він не переворачується. Подивіться, як затишно. Вау. Ми попали на місну Марійку. В кожному місті є Марійка, є своя Марійка. Це Марія Гільферштрассе. В кожному місті вона є. Це прекрасно. А ми йдемо.
На Неаполь.
Не пам'ятаю, що було.
Там була Марійка.
Там була Марійка, та всюди є Марійка. А ми йдемо в Трдло. Трдільник момент у Єви вообще королевський. У мене просто заварний крем. Я дуже люблю заварний крем. Угу. Вау, look at this. Краса. Чудо. Чудо-юдо. Велично. Угу. Дивіться на це все. Вообще. Тут уже якась Венеція і готель Чертовка. Але вообще Венеція. От там взагалі. Чертовка. Я теж так кажу. От, чертовка. Мені дуже подобається оце кафе. Хочеться чогось такого. О, пива. <laughs> Або чогось. А я відео знімаю.
Знімаєш?
Це супер.
<laughs> Супер.
Це супер.
Факт, що тут є пішохідний переход, тобто вони тут не позлобилися його поставити.
Вау. <laughs> А куди він? Вау. Вау. Ми сремся з чатом джі пі ті, тому що він нам сказав, що буде дід запалювати газові лампи оці от, що тут, вручну, на мосту.
Ширюєш. Міф. Він написав: ліхтарі на Карловому мості вмикаються автоматично, ніякого діда в мантії не буде.
Ніякого діда в маті.
Ніякого діда, я чекала.
А ми спеціально тут, на другому березі, чекали діда в мантії.
Діда в мантії.
Діда в мантії не буде.
Господи.
І оці газові всі ліхтарі самі зажгуться.
Так, ми дотепер тут сидимо, ми вибираємо свої сили, і зараз ми будемо йти на міст, гуляти по мосту. Анімачан. Включилися вже ліхтарики. Уютненько, блін, я хочу на міст. Треба побистріше на міст, поки не дуже темно.
Так не дуже темно.
Чому тут оцтом пахне?
Не знаю.
<laughs> У мене прям вайб приморського міста. Не знаю. Я змучився вже, нам ще всю ніч не спати. <laughs> По-перше, я не пам'ятаю, чи я знімав щось, коли ми пили тільки що пиво, але ми пили тільки що пиво. Було супер, і зараз ми йдемо на вокзал. У нас донат. М-м, Забрали наші речі ми і йдемо чекати автобус. У нас ще тридцять хвилин до нього, but it's fine. Ну що, ми чекаємо. тридцять хвилин очікування, сидя на якомусь бетоні. Час пішов. Ми дочекались, автобус тут, картою платити можна. Ми залишили там свої чемодани. Так удобно, блін, чому нам їхати так мало? Ми вже в аеропорту. Дуже хочеться спати. Полуконь. Реально, просто самі. Мені кажеться, я ніколи так в аеропорт не приїжджав. Я не пам'ятаю, коли у мене був найраніший виліт даже. Duty free. Фу, так спать хочеться, жесть. Факт того, що ми тут вообще самі. Ми попали в baby room. Тут дуже страшно, насправді. Тут реально страшно. Дуже страшно. Але тут нормальні крісла. Так, тут, тут можна вимкнути світло. Я попробую, як мінімум, мені страшно. О, уют!
Давай, давай поспимо.
Ми там лежали на землі, питались заснути. І прийшла жінка-прибиральниця, сказала, що якщо прийде поліція, то у нас будуть проблеми. Я не хочу проблем. Я ходжу по аеропорту, шукаю, де тут може бути якийсь типу лаунж-зона. Я хочу відпочити. Я не розумію, тут має бути вона. Ми на землі там взагалі лежимо. Не завидуємо. Ну що, наша традиція продовжується. У нас вже відкрився gate нуль п'ять нуль п'ять. Ммм, put your hands up. Я вважаю, що плоскоземці праві, хто бачить круг.
Вважаю, що потрібно заводити YouTube канал «Плоскоземники».
Я вже. Перші греческі лучі сонця. Розказуємо. В Гуглі показує, що автобуса не існує. Але насправді він існує. Ви виходите з аеропорта і одразу йдете наліво, там буде автобусна зупинка, просто чекайте. Він буде, можна в водія платити картою отам. Залишили наш багаж. Я, у мене зміна луку, і ми йдемо на кавічку. Hello. Така у нас дружня компанія. Представтесь.
Анастасія. Єва. Дар'я.
Влад. Ярик. І китайська бабушка на екскурсії. Hello.
Hello.
Я буду зараз помру, всі мене фоткають, знімають.
Подожди, мені надо Наполеон.
Так, я йду фоткати Дашу з мопедом. Даша, ти як?
Это я.
Я катався.
Типа я.
Даша не водитель.
Типа твій мопед.
Типа я моя, да.
Сідай за руль. Він на підножці стоїть.
Тільки що я катався на мопеді з Владом.
Давай фоткай.
Это б... А, прости, чекай, там дядя.
Всі вушка горять.
<laughs> Це було дуже шпасово.
Продаються кошельочки з ем, персидським ковром.
Боже, як тут гарно.
А я фанат персидських коврів.
Це супер.
Це типа два олені. От олень і олень. Типа, але це неправда, тому що, скоріш за все, він стояв десь на суші.
Old Town, знайомимося, знайомимося. Настя просто. Настя машина. <laughs> І чисто по. О боже, о боже.
На, на витяжці.
Перший оригінал гірос.
Оригіналь, not fake.
О, no fake.
<laughs>
Оригіналь.
Я вам зараз Ермес.
Хебешка.
Бешка Турція. Дивіться, такі тапочки теж від Hermes.
Це вигодна пропозиція.
Потім Chloe тапочки, tote bag, Chloe сумочки, Dior.
Оригінал. Це все в тисячах, якщо що.
Dior. Loewe Shopper.
Ой, да, вот жорстко.
А, ні, вона була знищена. Пошкоджена, знищена, типу,
Така от екскурсія.
Не отстаем от группы. Рудольф. Як пупа і лупа.
<laughs> Ми вже йдемо до нашої вілочки.
А як наша віла називається?
Лишили. Кого лишили? Вино лишили.
Ми починаємо?
Звісно, нам лишили.
Слава Богу. У нас був розділ кімнат. Чия? Чия? А ну, хвались. Хвались.
Опа! А вид, вид який.
<laughs> А ви?
А моя халабуда отут.
Опа.
А я буду тут лежати і наблюдати за ним, щоб не згорів.
сімдесят два вопроса з бок.
Їздити в компанії набагато більш make sense.
Доброго дня, це просто супер. Ми в шоці, ми в захваті.
Це просто slay. Блін, чому ми на три дні?
Лишаємось.
Це супер. Супер бок.
Ти не халтурі! Буду бити ще.
Ми покупалися в басейні, собрались, помились, чисті, одіті і йдемо на вечерю. Плана греческий салат. Блін. Вау, краса. Все хорошо, все нормально. Вот так вот. Прийшла моя страва. Ну це супер. Вау. Ммм. Ви хочете сказати, що зараз по віденському п'ята ранку настало. <laughs> О, господи. Вау. Цікавий факт. Ми тільки що сиділи і чувствуємо якісь колихання. Походу, тільки що був якийсь. Ну це можна сказати землетрус?
П'ять дев'ятнадцять.
Ось це було магнітуда сім і два.
А реально землетрус.
Типу десь в морі. І affected countries були Болгарія, Кіпр, Туреччина, Єгипет, Греція, Італія. сімдесят один кілометр від Іракліона в Греції, а ми на Родосі.
Реально.
Це, ну, Іракліон досить недалеко від.
Жесть. Пережили. А от якщо б спали, то ми б таке б не ощутили.
Не знаю.
Це було якесь нове ощущення.
Да?
Це було щось інше.
Ну добре, що хоч так.
Ну да, було б не дуже ловко. З цунамі.
Я думала, тебе.
Путь за кавою. Хочеш каву, заслужи. Я не розумію, куди ми йдемо. В плані, куди ми вийдемо? Я тобі вірю.
Потічок.
Водоем.
А, блядь, а як ви
Вот оттуда вилізли ми.
Перемога!
<laughs> Не подобається? Давай, сюди.
Я просто при... О. Сніданок. Бульки. Розповідаємо про наш землетрус. О, о какой. одинадцята тридцять. Ми прийшли на пляж. Оу. <laughs> Вже розстелились. Так от у нас вайбовенько. Я у вас в море. Вот. Опа. Ми всі вже покупалися, переоділись, зібрались, прийшли в супермаркет. У нас скупи на завтрашній день народження Влада. Ми йому ще шарики сьогодні встигли надути, але це секрет поки. Да, у нас буде барбекю парі. Фотаються на пленочки свої. Вони вже сфоткали на пленочку. Hello. Блін, так прикольно. Магазин на кораблі. Вообще шпас. Кьюти снэк. Нравится?
Нравится.
Нравится?
Стаєм на
А ось сидить зайка наша піта, де наша?
Так, наша перша порція прийшла. Угу.
А от нас можна мені е...
Вот так вот. Такий от у нас вайбік. З таким от вайбіком сижу. Ми сьогодні будемо вітати Влада з днем народження. Хоч якийсь буде привітання Владіка з днем народження.
Вам нормально тут посеред ночі?
Так, наша канава. По цьому деревцю ми пролізали. Прийшли в кав'яренку. Далі йдемо жрати. Ми в золотому спринтері мчим. Студія приїхала в ЛІНДОС. Студія в Ліндосі, а Влада Happy Birthday, напоминаю.
Подписчики, спасибо за привітання.
Да, всі мають поздравити тебе. Я буду тобі скидати всі коментарі.
Май.
Хорошо, спасибо.
Вот, такі от тут види. Угу. Краса, ну. Ну, краса. Ми так ідемо просто по дорозі, чисто по. Hello. Такі ви гарні, ну. Ну. Ой, а я кажу, ви такі гарні йдете, і ти така, ми так чуть не... Такий от у нас ЛІНДОС. Такий ЛІНДОС, така Анастасія, Владік, Ярік, Даша і Єва. Це наша студія.
Ми кайфуємо.
Да. Ляні штани. Сейчас буду бить термінал. Телефоном по терміналу.
Покупаємо.
Отак, отак буду бити.
Купую три пари.
Да. Вілла Марієтта. Боже, тут дуже гарно.
Ну це він в тебе мене побачив і підписався.
Ну такі, ну. Ні, ну дуже гарно. Ой, ну.
Це просто.
Вау. Вхід двадцять євро. І нам дали безкоштовно через те, що у нас є, коротше, В Н Ж в Австрії, да.
Резиденс.
Типу, хоча це не мало так бути, але нам дали.
І плюс через те, що ще Влад день народження.
Да, але вона це узнала вже тоді, коли дала білет. Ура!
Яка жінка, яка жінка!
Вона просто люксова.
Жінка року.
Да. Вау, яка ж краса.
Oh my God.
I can't breathe. Ну, РОДОС, ну, ну радує. Девки, ну я, я валяюсь.
Всі приїжджаємо. Всі приїжджаємо, це супер. Ми рекомендуємо.
Да, це реально супер.
Ми готові платити навіть двадцять євро.
Да, по факту. Тут так класно.
Таке, що прям по бутилочці сльозка текла.
А можна мені вот тут фотографію?
Да. Гарно, але сонце пече просто жесть. Дуже сильно пече сонце. Дуже жарко. Я дуже рада, що в мене є шляпа. Звісно, зря мив сьогодні голову, але це вже таке. Це вже мелочі життя. Я наших потеряв нормально, ні? А вони тут просто. А я думав, я вас потеряв. Birthday boy. Вітаємо. Кстати.
Дякую, дякую.
Take a look. Gyros girl. У мене тут морозиво. І в місті, де ми їли гірос, там був дуже приємний дядя, який, коротше, ми з ним поспілкувалися. Вау. Що? Нарешті ми все доготували. Отакий от на стіл. Отак от. Угу.
Ну, красоту зробили ми.
Так а чого це не зроблено?
Ура! Шоста ранку, любі друзі, ми гуляємо.
Це яка рослинка тут росте.
Боже, вона ж така недовольна.
Жмакає травичку.
Да, великі. Угу.
Ну, грецькі.
Статечні.
Угу.
Не статичні, а статечні.
Забув знімати. Ми поїли круасани і випили каву. Зараз ми трошки йдемо прогулятися, домой збиратися. У нас сьогодні вже літак. Hello.
А не тут-то было.
Я з кавуном. Ага, прибіжала. Дивись як. Як бджола на мед. Або муха на що-то другое.
Ну.
Я гамно. Супер.
Люкс.
Да.
Треба забрати з собою.
А та зла.
What's that? Це матча з карамелью. Можна попробувати? Да, ну это це sugar free. Карамель.
Так, ну дайте я
Але це А як вона може бути
Так там же карамель.
раз
такою?
Матча просто зроблена без sugar, а карамель з sugar.
нагода підвернулася, поки відео собі.
Ні, тут можна написати, що це карамель sugar free.
Ні, від, від, відео.
That's too much.
Ми прийшли сказати морічку пока. О, пуки. Вау. Oh my God, my God. Ми вже йдемо до самольоту, нас затримують. А у нас бізнес, діла. Ну я все, в мене нема що сказати, я в шокі. Ми мали вилетіти через дві хвилини. Let's go. Це сімдесят два питання з влог. Питання закінчуються, ми остановились.
А ми навіть не в літаку.
Повернулись у Відень. Ну ж так багато людей в аеропорту, капець. Вау.
Ось нас
Ми приїхали у Відень, уже йдемо додому. О, нема сил, якщо чесно, ми дуже голодні. О, як туди нам. Розкажу одну історію. Ми тільки що приїхали додому, як бачите, я ще не переодівся, нічого. Ми приходимо на кухню, а в нас мала бути чистка холодильників. Як дехто з вас знає, у нас є чистка холодильника в гуртожитку, яка відбувається раз в місяць. І саме з холодильників у нас викидають все, що ми не забрали. І ми знали, що от двадцять першого травня має бути чистка холодильників, тому ми майже, ми майже нічого не залишили у холодильнику, і типу все окей. І ми знали, що це викинуть, бо ми уїжджали. Мені трошки важко до чогось докопатися в цій ситуації, тому що тут є якби і наша вина. Отже, в загальній тумбі, яка була під раковиною, ми зберігали великий такий контейнер, де були всі наші запаси всього. Тобто там були наші запаси круп різних, макарон, всякої їжі швидкої якоїсь, типу, в приготуванні. Там була повна закрита упаковка мигдалевої муки, кокосової муки. Дорогі були там продукти запаковані, і ми планували, що ми разом з ними переїдемо, тому що ми знали, що ми тут з ними нічого не будемо робити, і тому ми їх навіть не розпаковували. Ми приїжджаємо, відкриваємо цю тумбу, а вона пуста. У нас вкрали все. Це або викинули, або дійсно люди на моєму поверсі це вкрали. У нас немає нічого, просто нічого. А ми сьогодні майже нічого не їли, я дуже голодний, супермаркети закриті, бо сьогодні субота, вже майже сьома вечора. Дуже неприємна вийшла ситуація, і Нема що зараз їсти, ну, напевно, нічого не будемо їсти. Завтра зранку кудись сходимо. Але з плюсів ми вже домовляємося про переїзд. Напевно, навіть це відео може вийти тоді, коли я вже переїду. Ми довго не витримали один без одного. <laughs> Три дні на хоті.
Три дні. Навіть двоє суток. Це було складно.
О, ну все. Да, прийшли в кафе бабуляк. <laughs> По статусу. По-перше, як ви можете побачити, ми все ще не переїхали. Я ще в гуртожитку. Але я знімаю для вас відео з переїздом, де абсолютно все розповідаю, показую, як я збираю речі, як я перевожу речі, квартиру вам показую в момент ремонту. Не можемо переїхати, бо ремонт ще не закінчився. Про це все ви дізнаєтесь в наступному відео з переїздом. Мені сьогодні написали, до речі, в інстаграмі, це насправді вже не перший раз таке пише, про те, типу, блін, ми скучаємо за рубрикою, що в кінці відео я роблю розклад таро на місяць вперед. Або, типу, на тиждень вперед, ну і так далі. А я вже карти таро і всі свої речі, вообще все-все-все у мене вже на квартирі. Єдине, що у мене тут в гуртожитку є, це зубна щітка, паста, дезодорант і один лук одягу, один аутфіт. Все, у мене більше нічого немає. А, два аутфіти, вибачаюсь. Тому розклад таро я вам зробити не можу, але я можу вам напророчити те, що червень у вас буде класним. Бачу, чувствую, що багато хто закінчує школу, або дев'ятий клас, або одинадцятий клас. Хтось переходить в якийсь постарший клас, хтось взагалі якби з школи випускається. Чувствується, чувствується. Тому я відчуваю і бажаю вам всього самого найкращого, щоб ви закінчили добре школу, або так, як ви хочете її закінчити. Якщо ви плануєте вступати, то вступили туди, куди ви бажаєте, мрієте і так далі. Просто знайшли себе, жили своє найкраще життя, незалежно від того, чи вчитесь ви, чи не вчитесь ви, працюєте, не працюєте і так далі. Це вже все таке. Просто живіть так, як відчуває ваше серце, ваша душа. Наша дружня велика студія передає вам привіт. Скоріш за все, це відео ми дивимось всі разом, вся наша компанія, щоб трошки поностальгірувати. Я нагадую про привітання Владіка в коментарях. Бажаю всього-всього самого найкращого. Я вас щиро люблю. Я за вами щиро сумую. Я вже тут, вже повернувся, ми вже всі на місці. Наступне відео вже буде не звідси. Наступне відео вже буде з квартири, а потім буде ще одне класне відео, ще одна поїздка. Ну, коротше, а потім будуть всякі відео мейковер квартири. Ну, ви розумієте, да? Бажаємо вам всього найкращого. Бажаємо всього найкращого. Пока.